Всім привіт, друзі! Ну ось я все починаю третю частину нашого відео. Тепер ми з вами будемо робити вольтметр до нашого генератора. Беремо наш вольтметр. Бачимо, тут у нас є мінус і плюс постійного струму шість вольт. Нам потрібно переробити на змінний струм на двісті двадцять вольт. Розбираємо наш вольтметр.
Заспокоїтися, видихнути. Думаю, так. Як ти одягнена, одягнена не дуже, але нехай одягнена нормально.
Відключуємо гайки.
Так, що в мене на голові, що з макіяжем? Я була впевнена, що там Алекс Саймон. Який Алекс? Чого це раптом? Я думаю, там якийсь непоганий подарунок.
Піднімаємо нашу кришку.
Ти гарно одягнувся і
І бачимо, у нас там є резистор. У нашому вольтметрі настроєний на шість вольт постійного струму. Далі я вже спаяв таку конструкцію із чотириста кілоом та сорок сім кілоом резистора змінного.
Я бачу шість очей, як у фільмі. Одна голова, друга, третя.
Регулюючий резистор, який можна регулювати нам напругу нашого вольтметра. Також у нас тут є діод. Діод потрібен для того, щоб зробити із змінного струму постійний струм. Підпаюємо діод сірою полоскою до нашого вольтметра.
Можна ми не підемо? Ні, не можна.
Ну, схема буде, я її виложу.
Будь ласка, йдіть звідси.
Але до кожного вольтметра свої будуть параметри резисторів. Не буде одинаково. Ні, якщо, ні, якщо у вас буде такий самий вольтметр, тоді да, може бути одинаково. І то не завжди. Все рівно потрібно підбирати.
Але мене все крутило, руки, голову, усю мене. Фух.
Фух.
Привіт.
Привіт.
Прогнала бісів.
Іди сюди. Сідай до мене.
Там стільки свічок, фруктів.
Підпаюємо наш мінус
Усе настільки гарно.
і підпаюємо мінус до наших резист... ре... резисторів.
Взагалі так несподівано, я, я прям шокована.
Ну, я помітив.
Для Марини я сьогодні вирішив підготувати
Два, по, два резистора це по сім кілоомів.
Трохи бракує романтики. І мені здалося, буде дуже доречним зробити таку романтичну вечірку.
В місті виходить чотирнадцять кілоом і плюс сорок сім кілоом. Резистор, який регулюючий.
Як ти почуваєшся?
Чудово. Так, це правда.
Підпаюємо
Добре, радий тебе бачити.
наші контакти до нашого вольтметра
Серйозно?
Так.
Чого залишилося?
двісті двадцять вольт
Мені наснилося.
змінної напруги.
У домі, я тобі чесно кажу. І уві сні ми з тобою зацілували.
І вмикаємо двісті двадцять вольт.
Я пропоную поговорити тут сьогодні.
Бачимо, що наш вольтметр запрацював. Тепер нам потрібно регулювати наш сам вольтаж. Вольтаж регулюється набагато більше. Я хочу поставити на двойки двісті двадцять вольт.
Ті збентеження, тож я зрозумів, що
У мене зараз двісті двадцять п'ять, тому десь отак буде. Так, ну ось, думаю, все. Зараз вмикаю наш вольт, е, мультиметр, щоб ви могли побачити напругу нашу. Ось бачимо, двісті тридцять вольт. Потрібно трішки підкрутити. Отак, буде двісті тридцять вольт у нас.
не приховувала, що вона хвилювалася. У неї була і вона не
Так, тепер ось хочу вам показати наші резистори.
Ми почали розтоплювати цей шоколад, щоб у нас було фондю.
А то сім кілоомів і п'ять. Тоді виходить у нас не чотирнадцять, а
Я кайфувала в момент, і я бачила, що він намагався розслабити.
п'ятнадцять кілоом.
У тебе добре виходить.
Десь, десь так. Ну і сорок сім кілоом регулюючий.
Так, я не розумію.
Так, уже все це діло перепаяв вовнутрь нашого вольтметра, щоб нічого не заважало його з-, е, зібрати.
Я не знав, погоджуюся. Зрозуміти, з чим це пов'язано, не знаю.
І буду зараз перевіряти, чи буде він працювати. Також треба потрібно буде його відкалібрувати.
Вона говорить. Я, напевно, образилась би чи ні.
Так, регулюємо.
Конкретно тут, не дивлячись Алекса
Я вже регулюю по реле на напрузі, тому що вже доходить до того, що у нас зараз вимкнуть світло.
на він розказувати йому, куди він йде, що він робить і навіщо. Кидика
Десь зараз двісті двадцять п'ять вольт.
Мариці. Алекса не треба бути. Цікаво, як довго Вони там пробудуть. Угу. Всю ніч? Яке всю ніч, ти що? Таке щось відбувається. Мені взагалі не зрозуміло.
Так, потрібно вернутися назад.
Було дивно сидіти, знаючи, що Марина в кімнаті, у них там романтика, і ми такі сидимо, чекаємо.
Ось так все. Виставили. Все, світло пропало.
Разом зустріти захід сонця.
Переходимо на аварійний режим.
Крутіше за будь-які ресторани, крутіше за будь-які там польоти, вертольоти. Ну от,
Ну, все, наш вольтметр повністю готовий до, до роботи.
природа.
Потрібно його тільки зібрати.
І сьогоднішній вечір це дуже романтично. Це дуже круто, насправді. Але це так нестандартно, це так несподівано. Це все як сон якийсь. Ну, блін, ну дуже круто, я не знаю. Я у захваті просто була сьогодні. Як ти собі бачиш романтичне побачення?
Збираємо наш сам вольтметр.
Хоча мені здається, чоловікам взагалі це не дуже якось потрібно.
Чому тобі так здається?
Напевно, тому що знов таки виховав мене так батько. Моєму батьку романтика це кіно і нонсенс.
Потрібно від-, відкалібрувати нуль.
Це взагалі.
Ось так, нуль відкалібрували.
А чи можуть цифри зробити нас сильнішими? Перенести
Збираємо наш вольтметр.
не скинути зайві кілограми за два тренування? Не проблема. Перенести минуле оператора разом із фоном.
Генератора. Угу.
Цей номер точно пройде.
Нам.
Тепло ставляться У мене чоловікам усі приготувати, прибрати, там, попрати, Я колись вирішила влаштувати їм романтичну вечерю.
Так, я не поставив шайби. Ставимо шайби. Тепер збираємо наш вольтметр.
Я їм у кімнаті там накрила столик, все так гарно зробила. Мені було років дванадцять. От, це була їхня річниця, і вони приїхали, подивилися так на мене.
І закручуємо наші барашки.
Типу, згорнули цю
Ось і все. Вже ми завели наш сам генератор. Бачимо, у нас тут один конденсатор вилетів. Тому й говорю, що і кажу, що потрібно ставити конденсатори більше, ніж п'ятсот вольт. Поставив конденсатор на шістсот вольт і ось бачимо, наш вольтметр показує десь двісті сімдесят вольт. Йдемо далі. У нас світить лампа яскраво. І ми ось робимо корпус для нашого генератора, не корпус, а кришку верх, верхню, яка буде його захищати та буде додавати йому якогось такого естетичного виду красивого. Ми її збираємо із уголків та кнопок та клепок.
Беремо нашу дріль і сверлимо отвіри. Отвіри сверлимо для того, щоб туди пішли наші клепки. Ось так сверлимо. Бачимо, лампа притухає. Що це все діло насправді робиться за допомогою генератора.
Ярко лампа горить дуже, да? А?
Так, піду трішки газу скину на мотоблоці, тому що лампа може ще перегоріти.
А? Нормально, да.
Ну, якось так буде то, що потрібно.
Бач, хватає. А лампу, лампу забирай її.
Ну і беремо наш сам кльопочник і клепаємо наші кльопки. Думаю, зрозуміло. Потім на, на, на цих уголки ми будемо прикріплювати наші стінки. Одну із гетінакса, там де буде стояти вольтметр та розетка, а інші можна із, із металу або із чого-либо другого. Ну, це вже як кому все чим подобається. Можна навіть і, і пластиком. Затискаємо тисками наш виріб, далі сверлимо отвіри для наших заклепок. Так, ну ось ми вже прикріпали.
Далі кліпаємо останню носку.
Він це лютає його.
Ну ось, друзі, такий генератор. Поки що робимо паузу на, на ньому, тому що дуже темно, а тут потрібно, щоб була чіткость. Ну ось така у нас получилася коробочка до нашого генератора. Також ось Гетінакс.